Посуд із високими краями потрібен для того, аби хробаки, які оживають після того, як їх заморозили, не вискакували з того самого посуду. Фу. Ася, Ася, ти моя героїня. Я не знаю, як ти це їла. Я розумію, що воно м'ясо, я розумію, що всі то їдять, але я б, мабуть, не наважилася, бо я дивилася і мені було моторошно. Ох. Я досі під враженням.
Ну ладно, ми відходимо від таких делікатесів і переходимо до нашого до музичних делікатесів і до нашого розіграшу.
До музичних делікатесів.
А сьогодні ми будемо розігрувати, так як ми і обіцяли, квитки на концерт, який відбудеться 18 червня о 19:00.
18 червня в концертному залі імені Глінки. Це концерт пам'яті «Візьмемося за руки, друзі». «Візьмемося за руки, друзі». Концерт «Діалоги з часом», Окуджава і Візбор. Пісні саме цих неймовірних чоловіків виконуватимуть різні люди. І барди, і представники авторської пісні Запоріжжя та й усієї України. Тож я думаю, що буде надзвичайно цікаво. Для того, аби отримати два запрошення на той концерт, який 18 червня відбудеться о 19 годині в концертному залі імені Глінка, ось такі запрошення, вам потрібно заспівати нам в ефірі композицію «Надежды маленький оркестр». Це дуже, дуже приємна у Окуджави композиція, дуже правильна, дуже красива, дуже вона з одного боку весела, смішна, а з іншого боку така, яка змушує замислитися. В принципі, і Візбор, і Окуджава писали такі тексти, які змушували одночасно і плакати, і сміятися. Тому що, здавалося, от форма легка, форма проста і така розважна. Але якщо вдуматися, якщо прислухатися, якщо відчути, то виявиться, що там настільки велика і настільки глибока філософія, тому от, ну, той самий «Надежды маленький оркестрик під управлінням любви». Це те, що взагалі дійсно нами усіма рухає. Маленька надія, маленький оркестр, яким керує любов.
Ну,
І от мені хочеться, щоб за номером телефону, який вказаний на екрані, 1576
якщо ви зважились таки, подумали добре і зважили свої здібності у вокалі і хочете взяти участь у караоке, у нашому в прямому ефірі караоке, і заспівати, телефонуйте 1576 або 34 67 71 і співайте нам, а потім йдіть на концерт і слухайте, як хтось буде співати.
34 60. Проблема ж навіть не в тому, у кого які вокальні дані. Головне заспівати. Два білети є. От два білети отримає та людина, яка зараз зателефонує і заспіває. «Надежды маленький оркестрик під управлінням любви». Концерт 18 червня, концерт авторської пісні, концерт Пам'яті Візбора і Окуджави, двох класиків, геніїв авторської бардівської пісні, двох людей, які зробили просто величезний внесок у розвиток пісні, у розвиток віршів. Їхні композиції, до речі, часто використовували як, ну, сьогодні це кажуть, саундтреки до радянських фільмів, до фільмів, які ввійшли в історію.
А як це тоді називалось, цікаво? Саундтреки, цікаво, як просто музичний супровід.
Ні, це ніяк не називається. Це просто музичний супровід.
Ну, але є.
Окуджава дуже багато написав, та й Візбора, в принципі, пісні можна так само знайти. Тобто ці пісні і пісні цих авторів і до сьогодні звучать з екранів телевізорів. І якщо ви хочете почути, як їх виконують запорізькі виконавці, ну, то вам просто дуже потрібно відвідати концерт 18 червня в 19 годині у концертному залі імені Глінка. Ну, пам'ятаєте, там «Милая моя, солнышко лесное», ну, блін, ну, то як же ж так?
Ні, ну так а що, ти будеш зараз співати, а і забереш собі, та?
Що? Ні.
Зараз заспіває Наталі сама і забере собі всі квитки. Так що телефонуйте нам.
Чи там, знаєш, давайте восклицать, ну, блін, ну такі хороші же ж, такі хороші композиції, такі дійсно щирі, такі філософські, глибокі, ну, слов просто, от просто немає слів для того, аби описати творчість і Візбора, і Окуджави. А тепер їхня творчість в одному концерті 18 червня в 19 годині у концертному залі імені Глінки. Одна хвилинка залишилася для того, аби отримати запрошення на цей концерт.
Ну, до речі, треба сказати, що дуже відповідально ставляться люди, які будуть виконувати пісні.
Угу.
Ось, то вони ставляться дуже відповідально і вони приймають це за честь виконувати пісні таких класиків.
Дійсно, тому що багато з тих пісень і того ж Окуджави, і того ж Візбора ми ще, ну, за мого дитинства ще співали у дитячому садочку, у піонерських таборах, ну, у дитячому садочку мається на увазі там у старших вже групах, <laughs> у старших групах.
О, коли то було.
Дійсно, о, є перша людина, яка нам телефонує до студії. Здрастуйте.
Алло.
Алло, здрастуйте, як вас звати?
Алло.
Алло, алло, ми вас чуємо.
Да, Лидия Антоновна.
Лідія Антонівна, пам'ятаєте композицію Окуджави «Надежды, маленький оркестрик»?
Милая моя, солнышко земное. Так?
Це Візбора пісня. Але от, а ви любите і Візбора, і Окуджаву?
Ой, не поняла. Алло.
Алло.
Да.
А кажу, ви любите Візбора і Окуджаву? Чи ви їх плутаєте?
Ой, извините, я не то, наверное.
Та, зрозуміла, що щось у нас зі зв'язком із... Так, добре, є ще один дзвінок. Доброго вечора, швиденько ми спробуємо розіграти. Алло. Алло.
Давайте, давайте.
Алло.
Алло, так, здрастуйте.
Алло.
Здрастуйте. Ім'я нам своє скажіть, будь ласка.
Алло. Що?
Алло.
Та, здрастуйте, заспівайте нам пісню «Надежды, маленький оркестрик».
Співайте, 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 співайте. У нас дуже мало часу лишилось, співайте.
Немає, щось зірвалося.
Нема.
Ну що, шкода, тоді розіграємо наступного тижня. Дякуємо усім, хто дивився «Молодіжний портал». Побачимося завтра о 16:40. Хай вам щастить.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.